Добрий день, малята! Послухайте загадку і відгадайте. Влітку медом ласував, досхочу малини мав. А як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Так, правильно, це ведмідь. До нас в гості прийшов ведмедик. Подивіться, дітки, на ведмедика. Мені здається, що він зовсім сумний. Мабуть, тому що він один. А давайте, діти, зробимо для ведмедика друзів ведмежат. Давайте разом намалюємо ведмедика. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Лісом ведмежатко йшло, ведмежатко мед знайшло. Один, два, три, чотири, п'ять, буде медом ласувати. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, гуашеві фарби коричневого і чорного кольору, пензлик, стакан з водою, серветка. Беремо пензлик, змочуємо у воду і набираємо фарбу коричневого кольору. Малюємо посередині паперу великий овал. Це буде тулуб ведмедика. Ретельно зафарбовуємо овал. Коли тулуб готовий, малюємо мале коло зверху над овалом. Це буде голова ведмедика. Далі малюємо лапи овальної форми. Намалюємо ведмедику кругленькі вушка.
Коли фарба трохи підсохне, намалюємо ведмедику очі і ніс. Змочуємо пензлик і набираємо чорну фарбу. Малюємо круглі очі і овальний ніс. Тепер ведмедику не буде сумно самому. Є у нього друг. А ще веселіше йому буде, коли ви, дітки, теж намалюєте ведмежаток.